У нас зареєстровано майже десять тисяч учасників по електронним анкетам, але точно сказати дуже важко і проконтролювати тим паче. У нас представлені двадцять областей, представники з двадцяти областей України. У нас є сім'ї полеглих героїв, у нас є поранені майданівці, сім'ї полеглих майданівців. Від окремих бойових підрозділів у нас підрозділ полк Азов, Дуб, Госпітальєри, сто тридцять перша. І ще, бо хтось зараз не можу згадати. Будемо йти по бульвару Шевченка до Бессарабської площі. Від Бессарабської площі повертаємо наліво до ЦУМу. Біля ЦУМу робимо зупинку, рівняємось, люди п'ють воду, тому що дуже жарко. Після цього продовжимо рух до Майдану. На Майдані ми займаємо всю площу, проводимо перформанс на підтримку військовополонених, співаємо гімн. Після цього ми розходимось. Частина людей йде на Михайлівську площу проводити молебень, міжконфесійний молебень за полеглими учасниками бойових дій. Громадяни мусять бачити хоча б раз на рік своїх захисників, мусять мати можливість сказати їм дякую, а захисники мусять прийти, показати себе, показати, що ми готові знову взяти до рук зброю, захищати нашу державу.
Я трошки підписати, він вчора був навіть на параді. Боже, я, я просто я ще прийду. У мене там просто проблеми такі не, не дуже.
Ідуть ветерани з усіх областей України, чинні військовослужбовці, медики, волонтери, всі, хто брав участь у війні з Росією, виходять на Хрещатик.